Є новина, друзі. Чи піде Єрмак на фронт? Дослухайте до кінця. Я вірю, що правила бумерангу працюють. Чому? Поясню. Я сьогодні знімав багато відео про Єрмака, що обшуки, потім що його звільнили. І найпопулярніше, що пишуть люди, і деякі навіть телеграм-канали, чи він буде заброньований, чи його мобілізують. Ну, тобто всі бажають йому м, е, мобілізації. Ну, а в нас як правило відбувається? Чиновник пішов, і ніхто його не рухає. Простих людей ловлять, е, бусифікують, а чиновники, тим більше такого рівня, вони собі живуть своє м, життя. Так от люди йому бажають найбільше мобілізації, щоб його відправили м, е, на фронт. Я нікому взагалі зла не бажаю, нікого нікуди не відправляю, але е, правила бумеранга працюють, тому що боти Єрмака під кожним моїм відео мене відправляють на фронт, то з лопатою, то щоб я там вмер і так далі, і тому подібне. І тепер м, прості люди відправляють Єрмака туди ж, куди його боти відправляли мене. Напишіть свою думку, телеграм-канал Є новина, в шапці профіля підписуйтесь.